Доброго дня! Всіх вітаю на моєму каналі. Перший місяць осені, вересень, приносить нам чудову астрономічну і астрологічну подію, як то День осіннього рівнодення, що цьогоріч припадає на двадцять друге вересня. Ми спостерігаємо традиції і обрядовість цього періоду не тільки у визначений з астрономічної точки зору день, а й за тиждень до, за тиждень після. Тобто протягом більшої половини вересня з давних давен люди у різних куточках земної кулі святкували зібрання врожаю, святкували дні подяки матінці землі за ті благословення, за ті дари, які вона подарувала по результату тяжкої праці. Адже в цей час вже можна було не переживати за те, скільки і чого вродить, тобто все вже можна було підрахувати, побачити і зрозуміти, також обрати якусь певну частину врожаю для того, щоб додати її до посадкового матеріалу на наступний рік. Крім того, можна було все проаналізувати і спланувати певну стратегію, як перезимувати, як перебути холоди і взагалі на яких тепер засадах можуть здійснюватися розрахунки за певні види послуг, наприклад, на основі чого будуть будуватися домовленості, наскільки міцні будуть родини, які статки у наречених, у подружжя молодого, і також взагалі яким чином будуть будуватися соціальні відносини аж до наступного року. Як ми знаємо, у знаку зодіака Терези Сатурн в екзальтації, у надзвичайно сильному положенні, коли дійсно силою працелюбства, терпіння було напрацьовано надзвичайно велику кількість і стабільності, і фундаменту, і достатку, і на основі цього люди почували себе впевнено і спокійно, могли планувати свої подальші відносини. І от Венера у знаку зодіака Терези саме давала таку силу і заключати нові договори, почувати себе впевнено і на рівних у стосунках із людьми із своєї соціальної групи, приміром, а також планувати своє майбутнє. Крім того, насолоджуватися тим, що знаходиться за межами турбот щоденних, пов'язаних із кількістю отриманого врожаю, кількістю вкладеної праці і взагалі переживанням за те, що буде завтра, які ще стихійні лиха або ж непередбачувані обставини можуть вплинути на фактори, коли приходять холоди, як цей час перебути. Із двадцять першого по двадцять п'яте вересня зазвичай свято світовида осіннього у слов'янській традиції, або ж ще сивояра, якби сивий ярило. Ярило – це яскраве, молоде сонце, яке посивіло до осені, збагачене досвідом, збагачене кількістю прожитих днів, тепер от показує вже і свою мудрість, і в той же час показує свій достаток людям. Сонце переходило по такому коловороту символічному і йшло на спад до корочуна. Тобто світловий день скорочувався, а от темні сили символічно, вони навпаки набирали своєї жаги втрутитися у життя людей, і у зв'язку з цим такий посил був всієї цієї обрядовості відволікатися від земних турбот і навпаки зміцнюватися духовно, направляти всі сили на зміцнення соціальних зв'язків, на взаємодопомогу, на врівноваження різноманітних конфліктних ситуацій. Загалом все те, що так виразно ми відчуваємо у проявленості знака зодіака Терези. Вважалось, що світовид, осіннє сонце, воює вночі із ворогами і на білому коні намагається встановити світовий порядок. І ось вже зі сходом сонця, тільки стомлене і постаріле на ще один день, з'являється на небосхилі. У зв'язку з цим у храмах прислужували світовиду жерці-воїни, а також на честь настання дня осіннього рівнодення правили всенічну службу, випікали коровай у людський зріст, і ось жерці ховались за цим короваєм і питали у прихожан, чи бачать вони їх. Коли ж чули відповідь, що не бачать, то сподівалися, що й наступного року ніхто їх за тими хлібами не побачить, що буде такий самий багатий урожай. Тому світовида ще називали богом хліборобства, адже саме в цей час зібрання врожаю добігало свого кінця і також закінчувалися поступово всі польові роботи. І от на масові гуляння, які розпочиналися в цей осінній період, кожен мав принести смаколики, випечені із цьогорічного борошна. Також у вересні святкували І рожаниці, так звані, це свято Лади, покровительниці роду, яка супроводжувала Світовида, а також її дітей, Лелі, покровительниця води, і Полеля, покровитель вогню. Тому вважалося гарною традицією на порозі, саме там, де відбувається з'єднання людини із її родом при вході в оселю, облити малих дітей водою або ж молодих дівчат також на гарні цікаві події і для щасливого кохання у поточному році. І ось ця сила води передавалася таким чином нащадкам і молоді для укріплення їх стосунків, для укріплення здоров'я і взагалі вважалося сприятливою прикметою таким чином позначити цей день. Крім цього, Полель, як покровитель вогню, також символічно вшановувався в цей період, а саме відбувалася така символічна подія, як оновлення вогню. Старий вогонь, свічки мали загасити. І ось новий новонароджений вогонь мав передати силу сонцю, світовиду, показати ось цей процес оновлення. Ніби в новій якості сонце з'являється на небосхилі і передає таким чином свою мудрість, свої знання наступним поколінням. Як ми знаємо, у знаку зодіака Терези Венера, в управлінні Сатурн в екзальтації. І от люди поступово від підбиття підсумків і оцінювання результатів всіх тих весняно-польових робіт, до яких вони докладали величезних зусиль, переходили до етапу святкувань, урочистостей, а також заручин і весіль. Адже було про що поговорити, було про що поміркувати, стабільність була налагоджена. Сатурн в усій своїй красі проявляється у знаку зодіака Терези. Всі позиції виважені, результати видимі і є за рахунок чого утворювати майбутні родини, є за рахунок чого вирішувати певні спірні питання, а також загалом можна розуміти, із яким партнером відбувається вирішення того чи іншого спірного питання, а також взагалі про що йде мова, яким чином можуть відбуватися розрахунки, товарообіг і взагалі яка перспектива, яка стратегічна основа новозбудованих стосунків і новостворених договірних зобов'язань, і чи зможе людина їх виконувати і дотримуватися певних зобов'язань на тривалій основі.
А Венера, планета, яка у знаку зодіака Терези, передбачає також новий рівень якості життя, передбачає цікаві перспективні стосунки, а також можливість посісти своє місце в новій когорті людей, до якої, можливо, людина ще й не була залучена минулого року, оскільки не мала таких статків, приміром, або ж не мала такого ще перспективного бачення майбутнього і не могла показати свої певні можливості найкращим чином дотепер. Ми можемо бачити, як відбувалися перемовини про те, хто ж із наречених може бути найкращим кандидатом для дочки господаря, а також чи дійсно дочка має саме те придане, яке може бути цікаве її майбутньому чоловіку, і чи можуть поєднатися ці родини. Обговорювалися найменші питання, деталі і так далі. Тобто це, це все те, чим славиться в своїй силі знак зодіака Терези. Протягом усього осіннього періоду, як завершення сільськогосподарських робіт, так і початку святкувань, ми бачимо певні традиції у нашій обрядовості, які є актуальними й донині, які на сьогоднішній день звучать більше як рекомендації і допомагають людям через таку своєрідну вуаль часу дійсно доторкнутися до тих енергій, які передбачає сонцеворот, які передбачає тонка межа між світами, адже рівновага наступає між темними і світлими силами. В день осіннього рівнодення ми не бачимо такого конфлікту, який би ми не могли здолати. Ми не бачимо тієї сили, яка б переважала. І ось тут всі наші позиції, всі наші спроможності, всі наші бажання мають бути спрямовані на те, щоб світлі сили нашої душі і також нашої оселі, допомоги нашого роду укріпити, дати можливість пережити своєму роду цей період до корочуна, тобто до дня зимового сонцестояння, і таким чином увійти в новий сонячний цикл всією дружньою родиною. Так от, стосовно рекомендацій, в першу чергу велика увага приділялася прикрашанню певного куточка в оселі, тобто змайструванню своєрідного жертовника, в якому ми бачимо сезонні фрукти, овочі, а також свічки коричневого, помаранчевого кольору, приміром, а також кетяги калини, кетяги горобини, також все те, що могло відігнати нечисту силу і злих духів від оселі. І ось цей ріг Достатку символічний, яким повнилося кожне господарство, адже цьому приділялася надзвичайна увага, щоб дійсно достатком була пронизана кожна оселя, щоб це було видно, щоб було що показати, щоб дійсно Венера у знаку зодіака Терези в своєму управлінні могла дійсно як витвір, витвір мистецтва презентувати кожному бажаючому все, чим багата родина. Тільки но гість увійшов на порог, доторкнувся до тої родової сили, яка панує в цій оселі, він міг побачити, чи дійсно це заможна родина. Також із осіннім періодом і прикрашанням такого затишного куточка в оселі пов'язане таке цікаве повір'я, що по кількості спійманих листочків, які падають із дерева і їх несе вітер, можна судити про кількість щасливих наступних місяців. Тому надзвичайно цікавою була така традиція ловити листочки ще до того часу, як вони впадуть на землю. Звісно ж, облаштовуючи свої комори новим врожаєм та всім тим, що з'явилось цьогоріч, люди традиційно відмовлялися від того, що було вже не потрібно, від застарілих речей, від усього того статку, який, можливо, вже не міг служити на користь, або якісь зіпсовані речі, або те, що лежало на всякий випадок і показувало вже свою непригодність у поточному році. У зв'язку з цим сформувалась традиція спалювати старі речі, викидати, віддавати, можливо, комусь за потребою щось таке, що знадобиться іншій родині. А свою оселю звільняти від можливості темним силам чимось живитися, чимось непотрібним, застарілим, поламаним, наприклад, якщо це речі, або ж дійсно розбиратися із спірними питаннями, знаходити компроміс, щоб надалі не підсилювати ту енергію конфлікту, яка могла б панувати у родині, оскільки більше часу вже люди проводили саме вдома і більше часу приділяли спілкуванню. І саме за таку контактність знак зодіака Терези, і у зв'язку з цим багато питань спливало на поверхню, які потребували термінового врегулювання. І от саме під час таких святкувань, гулянь спільних потрібно було знаходити спільну мову, потрібно було вміти домовлятися і дійсно керуватися зовсім іншими принципами, аніж тільки об'єднанням для виконання певної фізичної роботи.
Крім того, можливість більше часу спілкуватись, відпочивати від важкої фізичної праці давала також час людям для того, щоб замислитися над вічними циклами природи, над тим, що незмінно існує поза людської уваги, уяви і взагалі не потребує будь-якого включення людини фактично у вічний процес зміни циклів природи і відбувається за своїм власним механізмом. Отут час розмірковувань, роздумів, час наповнення оселі і, і своєї душі силою вдячності своєму роду, природі, взагалі всесвіту за те, що ми дійсно можемо переходити до завершення певного циклу, до завершення певного етапу нашого життя. У зв'язку із цим також під час розпалювання вогнищ, наприклад, для святкування Дня осіннього рівнодення, що також було зазвичай поширеною традицією в багатьох куточках земної кулі, ми можемо побачити, як люди писали записочки з якимись певними побажаннями щось залишити у минулому, вирішити якісь певні спірні питання і взагалі позбутися чогось зайвого і лихого, щоб не надавати можливості цьому набирати силу по мірі скорочення світового дня і скорочення впливу світлих сил. Тобто підтримка сонця зменшувалась, і ми знаємо, що у знаку зодіака Терези сонечко не настільки сильне, щоб воно могло обігріти всю землю, навпаки, дні стають холоднішими, темнішими, і ми буквально відчуваємо, як Всесвіт нас огортає вже такою менш теплою зігріваючою енергією. Нам в більшій мірі треба сподіватися на себе, на коло близьких людей, а також на ті ресурси, які ми маємо. У зв'язку із збільшенням часу на відпочинок, на спілкування, на соціальну активність, а також на те, щоб замислитись над вічними циклами природи, над тим, що взагалі, в принципі, від нас не залежить, і той сонцеворот, який відбувається на небосхилі, тільки показує нам необхідність переходу до наступного етапу. І ось ця невідворотність подій, звісно, накладала значний відбиток на родову пам'ять, на родову енергію і на всі святкування, які відбувались в цей період. Вважалося, що в цей час духи померлих приходять у родину, приходять у свою оселю, їх також необхідно пригостити, необхідно їх частувати і приділяти цьому значну увагу. Так от, така гостинність стосовно померлих родичів надзвичайно укріплювала людей також у їх стосунках, оскільки невідворотність переходу в інший світ, невідворотність тих подій, які трансформують наше життя і просто нанівець зводять усілякі сварки. Тому чи варто дійсно вкладати в це таку колосальну енергію і з'ясовувати певні недоречності, які, в яких дійсно можна проявити силу порозуміння, компромісу, а також вдало і швидко вирішити будь-які поточні питання. У зв'язку із цим певні рекомендації стосовно цього періоду для підкріплення сили вашого власного сонця, для того, щоб максимально сприятливо, комфортно і виразно проявити і силу Венери в управлінні, і Сатурна в екзальтації, приділяємо увагу ключовим, таким потрібним, традиційним, звичним речам, які наповнювали життя людей з давніх давен і дотепер ми маємо такі чи інші прояви цього у нашому буденному житті кожного першого місяця осені. Зокрема, це можливість прикрасити своє житло, можливість подякувати силам природи, силам свого роду і тому врожаю, який ми маємо цьогоріч. Тобто буквально проаналізувати все, що ми запланували і започаткували по весняному рівноденню, і який ми урожай маємо нині по осінньому. Обдумати всі наші плани, всі наші перспективи і дійти певних висновків, з чим же ми можемо розпрощатися, що нам вже не потрібно. Адже Сатурн у знаку зодіака Терези передбачає не тільки стабільність, не тільки основу і дійсно певний фундамент життя, а також певну жертву. Це той цикл природи, який забирає яскраве, сильне, зігріваюче сонце, який ніби скорочує кожен його день. Тут і можливість навідати померлих родичів, прибрати на могилках. Крім того, це повага і пошана до літніх людей у вашому роді. Тобто, якщо є можливість, будь ласка, навідайте свою родину. Крім того, приділіть увагу тому, щоб вшанувати також тих людей з вашого роду, про кого ви, можливо, і не знаєте, і не маєте такої пам'яті, але в той же час наші глибинні знання, наша глибинна повага і можливість направити свою енергію у молитві, приміром, нашим предкам дійсно укріпить і нас, і наші майбутні покоління. Крім того, звертаємо увагу, що як жертва у вигляді того, що ми переходимо з одного вікового стану в інший, минає ніби певний рік, відбувається якесь певне згасання. В той же час ми розуміємо, що це і наші плани, наші якісь необдумані кроки, або те, що не дало довгоочікуваного результату, або взагалі на що ж ми покладали надію, і тепер бачимо, що це не справдилося, або, в принципі, тих зусиль не варте.
Ось зараз ми можемо дійсно поміркувати над тими стосунками, які показали себе не найкраще за цей період і взагалі в нашому житті. Подумати про питання нової співпраці, нових договорів, домовленостей, також, можливо, про нові вигідні контракти з фінансової точки зору також. Тобто обдумати всі перспективи, які супроводжують нас в ось такий час максимальної проявленості результатів всіх докладених нами зусиль. Крім того, по цьому періоду ми можемо бачити надзвичайно тонку межу між світами, оскільки світлі і темні сили знаходяться в балансі. Немає ніякої противаги, немає ніякого очевидного конфлікту, крім того, який ми можемо створити самостійно для того, щоб та чи інша сила переважала у нашому житті. Тому максимальні зусилля саме на нашому духовному розвитку, на питання взаємодопомоги, взаєморозуміння і цікавого спілкування. Спілкування в тому осередку, який для нас є дійсно значимим, важливим, в якому ми себе бачимо, в якому ми відчуваємо себе в своїй тарілці фактично і маємо такі ресурси, щоб показати людям. А це загалом все те, що ми надбали за попередній період, що ми зростили в собі за все попереднє життя. Це такий час, коли ми можемо ділитися своїми знаннями, ми можемо показати те найкраще, чим ми багаті. Дійсно сильну основу, сильні знання, сила досвіду. Адже Сатурн – це ще досвід, який ми маємо передавати наступним поколінням, ділитися ним щедро і направляти на те, щоб стабілізувати ті ситуації, які можуть виникати в нашій родині, в родинах наших дітей, онуків, крім того, в робочих питаннях. Загалом все те, що наразі має максимальну ясність, і все те, що ми можемо силою нашого бачення, силою наших умінь і силою наших, нашої принциповості в ключових питаннях, а не конфліктності в будь-чому, врегулювати. Також по завершенню сільськогосподарських робіт багато посадкового матеріалу відкладалося на майбутній рік, тобто відбувалось певне сортування, а також посадкові роботи взиму. І ось тут не забуваємо час планувати нове, час вкладатися в ті перспективи, які ми бажаємо започаткувати, в ті нові зв'язки, в нові, можливо, поступові кроки, які ми будемо здійснювати в парі, в нових стосунках, в нових взаєминах. Ось це все той фундамент, який покаже себе пізніше.
Крім того, можливість доторкнутися до тої грані між світами, коли енергії знаходяться в балансі. Білі і світлі сили зараз дають нам можливість пізнавати щось нове, те, що передрікає нам доля, те, що нам бажають донести наші родові сили і те, що ми можемо сприйняти, оскільки груба фізична сила зараз максимально проявлена у вигляді нашого ресурсу, нашої здібності до пізнання, також здатності відчувати все в його максимальній проявленості. А от невидимі тонкі енергії дійсно отримують доступ для того, щоб бути побаченими, почутими, щоб прийти до нас через знаки, через символи, через допомогу наших пращурів, а також через можливість просто таким невидимим шляхом розчинити певні конфліктні ситуації. Надзвичайна сила звернення до своїх предків, сила молитви, сила медитацій, сила можливості в усамітненні, наодинці, у єднанні з природою дійти якихось певних висновків, які навіть не залежать від зовнішніх обставин, адже наразі найбільша сила в нашому внутрішньому ресурсі. У спілкуванні із собою, у спілкуванні із собою по такому періоду ми можемо винести у зовнішній світ значно більше розуміння і певних практичних моментів, аніж реагування на зовнішні чинники, яких і так може бути наразі вдосталь. Тому, будь ласка, зверніть увагу на ці рекомендації стосовно уваги близьким, рідним, стосовно направленості енергії на зважування як того врожаю всіх конфліктних ситуацій, можливості знаходження порозуміння у будь-якому спірному питанню. Також звертаємо увагу на можливість усвідомлення всього того, що із новим сонцеворотом минають також певні проблеми, минають такі ситуації, які ми залишаємо у минулому році і зараз гуртуємося на основі того, що ми дійсно в силі, що ми дійсно у взаєморозумінні, що ми маємо нашу силу не у фізичному об'єднанні для виконання певного етапу сільськогосподарських, зокрема, робіт або будь-якого циклу нашого життя, де нам необхідно було бути разом для здолання якихось певних перешкод, то тут дійсно це такий зважений підхід до стосунків, можливості відродити нові стосунки, можливість позбутися зайвих моментів в тому спілкуванні, яке, в принципі, вже не може бути ефективним і взагалі недоречно у завтрашньому дні. А от також нове взаєморозуміння, утворення сім'ї, утворення пари, нового цікавого союзу, можливість побути разом, можливість обговорити всі нюанси, всі деталі, Крім цього, це також спілкування на основі такого інтересу, який змінює систему цінностей обох партнерів, змінює підхід до ключових моментів у житті, допомагає врегульовувати гострі питання, допомагає обмінюватися ресурсами, адже взаємовигідні стосунки можуть бути не тільки корисними з точки зору еквіваленту в оплаті праці або наданих послуг, це в першу чергу цікаві стосунки, стосунки, які розвиваються, в яких дійсно в системі цінностей прописана гармонія, баланс і бажання рухатись назустріч один одному. Дякую вам, нехай все у вас буде гаразд і до зустрічі в наступних відео.